Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
Welcome, everyone, to the Believer's Voice broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Father, thank you for today.
Отче, ми дякуємо Тобі за цей день.
We're so excited and thrilled about the very thought of being in an active, living blood agreement with you, that Jesus is so real, our blood brother, and you are our covenant friend
Ми захоплені лише однією думкою про те, що маємо активний, живий, кровний завіт з Тобою. Що Ісус такий реальний, і Він наш кровний брат, а Ти наш друг по завіту і наш Отець.
and our Father.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
And we thank you and we praise you for it in Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Greg,
Грегу, те, що ми тут бачимо,
what we see, let's go over here.
розгляньмо ось це.
I'm making a little ahead of myself in Ephesians 2.
Я дещо випереджаю. Вернемось до другого розділу послання до Ефесян.
Wherefore, remember you being in time past Gentiles in the flesh,
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом,
who are called you were called uncircumcised.
яких називали необрізаними.
Remember what David said?
Пам'ятаєш, що сказав Давид?
That bear didn't have any covenant with God.
У того ведмедя не було завіту з Богом. У того лева не
Так.
That lion had no covenant with God.
було завіту з Богом. І я дещо додам.
And I'm adding this. And I get supernatural strength because I have a covenant with God.
А я маю надприродну силу, оскільки в мене є завіт з Богом.
Так.
And that uncircumcised giant over there, and I'll kill him.
Тому я вб'ю того необрізаного велетня. Я вб'ю його.
Так.
That's right. So covenant-minded.
У Давида був менталітет завіту.
I mean, everything that David was covenant.
Я хочу сказати, що Давид сприймав все через завіт.
Everything in his life was covenant with God.
Все в його житті зводилось до завіту з Богом.
Так.
Я вб'ю його.
He didn't say, I'm going to try. He said, King, I'll kill him.
Він не сказав, я намагатимусь. Він сказав, царю, я вб'ю його.
That's right.
Так.
I'll get it done.
Я зроблю це.
That's right.
Так.
So now,
Отже,
Strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world.
Були чужі завітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
But now in Christ Jesus, you who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ, that covenant blood.
А тепер у Христі Ісусі ви, що були колись далекими, стали близькими кров'ю Христа. Це кров завіту.
Theirs was a national covenant of land and so forth.
Одним з цих завітів був національний завіт про землю. І так далі.
It was
Також це був завіт
Так.
also a healing covenant.
зцілення.
Yes, it was.
Вірно.
Наш завіт – це завіт викуплення.
Ours is a redemption, healing, prosperity covenant.
Це завіт зцілення і процвітання.
But the thing that people struggle with
Але люди зазнають з цим труднощі. Вони зазнають труднощі зі зціленням і процвітанням.
are the healing and the prosperity.
Так. Вірно.
It's true. Now, let's deal with the healing covenant.
Тож давай розглянемо завіт зцілення.
Jesus made no distinction between saving somebody spiritually and healing them.
Ісус не бачив різниці між духовним спасінням та зціленням.
Not one.
Жодної різниці.
Because they both come from the loss of salvation and sickness both come from the same place.
Бо і у того, і в іншого, і у втраті спасіння, і у хвороб те саме джерело, так само, як і у бідності.
So does poverty. Oh, sure, it's a curse.
Звісно, це прокляття. Ось звідки все це походить.
That's where it all happened in the first place. And we've been redeemed.
І ми були викуплені від нього.
You got to talking about the blood here, the blood of this covenant.
Нам потрібно говорити про кров, про кров цього завіту. І я дещо подумав, кров – це те, на що оглядаються ангели.
Just thought of something. Blood is something that the angels looked at when he created Adam, made blood.
Коли Бог створив Адама і створив кров, у них цього не було.
They don't have that. That's right.
Так.
Вони подивились на це і запитали, що це?
They looked at that. What is that?
Ми єдині, у кого була кров.
We're the only ones that have that blood.
І потім Отець.
And then the Father, when Jesus came, he became blood.
Коли прийшов Ісус, Він став кров'ю. Отже, мій кровний завіт скріплений досить високопоставленою особистістю.
And so my blood covenant now is sealed by a pretty high member. Well, and God named him blood.
І Бог назвав його кров'ю. Бог назвав Адама
Так.
He named Adam, named him blood.
Адам, тобто кров.
And they said, what is man that you know what a man is?
І вони не знали, що таке людина.
This is why that blood is so precious.
Ось чому ця кров така дорогоцінна.
Отак.
So precious.
Така дорогоцінна.
Now, until man.
Цього не сталося, доки не з'явилась людина.
So he's going to introduce a brand new name to the nation of Israel in Exodus 15 there.
Отже, Бог збирається надати абсолютно нове ім'я народу Ізраїлю у 15 розділі книги «Вихід».
I want you to look at this.
Я хочу, щоб ви подивилися на це.
If you will diligently hearken to the voice of the Lord thy God, his voice, his word, his covenant is his voice,
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого, Його голосу, Його слова, Його завіт – це Його слово. І робитимеш те, що приємне перед очима Його, і слухатись заповідей Його, і виконувати всі постанови Його.
and will do that which is right in his sight, and will give ear to his commandments and statutes.
Все це випливає із завіту, з благословення Авраама, благословення того завіту.
All of that comes out of the covenant of the blessing of Abraham, that covenant blessing. All right, now get it.
Гаразд, ідемо далі. То не наведу на тебе, або не прийде на тебе жодна з хвороб, які я навів на Єгипет.
I will put, or none of these diseases will come on you, which were brought upon the Egyptians.
Бо я Бо я Яхве Рафа.
Так.
Я Господь Цілитель твій. Брате Коупленд, все це залишилось в минулому. Тоді Богу б довелося б змінити своє ім'я. А цього не станеться.
Так, він поставив попереду «Я є». Аєй, Ешер, Аєй, Яхве, Рафа.
Я є. Я той, хто я є.
Так, сер, я буду тим, ким потрібно бути.
Для тебе. Або для будь-кого, хто ходитиме в цьому завіті.
Так. Це сильно.
Ви скажете: брате Коупленд, я не можу виконувати ці заповіді, але ви можете покаятись.
Тоді ви зможете це зробити.
Ви можете.
Ви можете робити це у Христі.
У нас є лише одна заповідь, яка складається з двох частин: вірити в ім'я Ісуса і любити один одного, так само, як Він полюбив братів.
Ось і все.
І тоді ви виконаєте решту заповідей.
І любов виконує решту. Але це не перше місце, де з'являється зцілення. Зцілення прийшло з другом Бога по завіту, з Авраамом, коли Авраам молився за царя, по-моєму, Авімелеха.
Мені це подобається.
І Бог завдяки завіту зцілив того царя.
Інакше у того царя були б проблеми.
Вся справа у тому, що він, точніше вони не могли мати дітей. І ось чоловік, який вірив про дітей, якому були обіцяні діти, молиться за царя, у якого зрештою з'являються діти.
Been promised children, prays for this king who then has children, and God heals them.
І Бог зціляє їх. Бог робить те, що він вже пообіцяв Аврааму, бо Авраам його друг, і він попросив його про це.
And God's doing what he's already promised Abraham because Abraham, his friend, asked for it. Now, there's an example of a stranger not having a covenant, and God healed him on the word of a person with a covenant.
Ось вам приклад чужої людини, яка не мала завіту, і Бог зцілив його, за словом людини, яка мала завіт.
Так.
There are so many people that have been blessed because of your faithfulness to fly for Oral Roberts.
Дуже багато людей були благословені завдяки вашій вірності і готовності пілотувати літак для Орала Робертса.
Ministry after ministry after ministry covenanted with you that are flying all over the world.
Служіння за служінням складали з вами завіт, і вони літають у всьому світі.
You see what a covenant will do?
Ви бачите, що робить завіт?
It'll bless those
Він благословляє тих, хто оточує вас, і вас самих.
about you. Now, we're not strangers getting overflow blessing.
А тепер ми не чужі, ми отримуємо благословення, яке переливається через край.
Run over the I am has shed his blood, and we've been grafted into this healing covenant.
Я є пролив свою кров, і ми були прищеплені до цього завіту зцілення.
Now, that word Jehovah Rapha is very interesting in Hebrew.
А це слово Яхве Рафа дуже цікаве на івриті.
Jehovah Rapha.
Яхве Рафа.
It means, because I always wondered this, why stripes?
Це означає, мене завжди цікавило це питання. Чому ранами? Ранами його ви зцілились.
By his stripes you were healed. Why not the piercing of his hands or his feet?
Чому не дірками на його руках чи ногах, чи ще чимось?
Or why not something else?
Чому саме ранами на спині?
Why was it the stripes?
Я зрозумів, що це обмін.
And I realized it's the exchange, because Rapha means to mend or to stitch.
Бо Рафа означає ремонтувати або зшивати.
To mend or to stitch.
Відремонтувати або зашити.
I am the Lord that will mend you
Я Господь, який полагодить тебе і
Оце так.
and stitch you.
зашиє тебе.
So the exchange happened.
Отже, обмін стався.
They ripped him open, and he's the one, when I should have been whipped and beaten, ripped and he's the one that then exchanged him to mend me and heal me.
У Ісуса були відкриті рвані рани. І Він той. Коли мене слід було бити і катувати, і наносити мені рвані рани, то Він той, хто здійснив обмін. Він полагодив і зцілив мене.
That speaks to me in two ways.
І для мене тут є два аспекти.
The spiritual aspect of that, of his healing nature, but also the wisdom that he's placed in doctors and nurses that can mend
Духовний аспект – це його зцілююча природа, а також мудрість, яку він вклав у лікарів та медсестер, які здатні полагодити той земний костюм, який я ношу.
Так. Так.
Амінь.
this suit that I wear.
Тому це дуже цікава тема.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
So that's a very interesting Thing.
Це дуже цікава тема.
Then you go on, you see where Miriam is healed of leprosy when Moses prays, the covenant man.
Потім ми бачимо, як Маріам зціляється від прокази, коли Мойсей молиться за неї. Людина завіту.
Bitter waters with the tree.
Гірка вода, яка стала солодкою завдяки дереву.
Once again, here we go with the tree.
І знову ми бачимо тут дерево.
The tree was going to take away the bitterness.
Дерево забрало гіркоту. Тепер ми маємо живу воду.
Now we have living water. Job will have everything that has been taken from him will be restored double.
Іову було повернуте все, що було забране, вдвоє.
And that's part of this covenant.
І це частина цього завіту.
So those are some examples of healing that happened as a result of the covenant.
Це лише деякі приклади зцілення, які стались у результаті завіту.
Знаєш, був один чоловік, це сталося багато років тому.
You know, there was a man, this was he was living, he and his wife were living, he had founded a church in
Вони з дружиною жили на Гаваях. Він заснував там церкву і переїхав туди з материка
and had come from the mainland some years before, where he had founded.
всього за кілька років до того, як заснував там церкву. І Господь почав говорити з ним про те, щоб він передав ту церкву комусь іншому, повернувся на материк і почав іншу роботу тут, в Сполучених Штатах.
And the Lord began dealing with him about turning that church over to someone else, coming back to the mainland and starting another work here in the United States.
А фізично він почував себе не дуже добре.
And he just not doing good physically at all.
Тож він звернувся до лікаря, і у нього діагностували рак.
Went to the doctor, diagnosed him with cancer.
Вони з дружиною поговорили про це і вирішили.
Well, he and his wife talked about it, and they, I've forgotten the exact details, but here was the bottom line.
Я вже забув подробиці, але ось у чому сутність. Вони помолилися про це, і він сказав:
They prayed about it, and he said, well,
коли Господь сказав мені повернутися на материк і почати іншу роботу,
when the Lord said for me to go back to the mainland and start another work, he didn't say anything to me about having cancer.
він нічого не сказав мені про рак. І в нього був запланований ще один візит до лікаря. Тоді він сказав: я не піду. Адже я згодився з Господом повернутися на материк і почати іншу роботу.
Now, he had another appointment to go back and see that doctor.
Тому я просто продовжуватиму робити те, що Господь сказав мені робити.
And he said, I'm not going to go. He said, I agreed to go back to the mainland and start this other work.
Я робитиму саме це. І таке може сказати людина, яка є сильною,
He said, I'm just going to go on like he told me to do. Now, this is a man
сильною у своєму завіті
that strong, strong in his covenant with Jesus, said so.
з Господом Ісусом. І він погодився зробити те,
And he agreed to do what Jesus told him to do.
що сказав йому Ісус. Тому він не пішов до лікаря.
Так.
Він говорив: мабуть, лікар думає, що я помер.
And so he didn't keep the appointment. He said, I guess the guy thinks I died.
Але вам слід вийти на такий рівень, коли ви цілком впевнені.
But now, hey, you've got to come to that place where you're fully persuaded.
Ви цілком впевнені. І він вийшов на цей рівень,
Right.
Так.
And then he came to that place and spending time in God's presence.
проводячи час в Божій присутності. Бо ви не можете взяти це просто з голови.
You don't just snap this off the top of your head.
Вірно.
І він приділяв час, щоб бути в присутності Господа.
And he took the time to get in his presence, he and his wife both did.
Він разом з своєю дружиною не злякалися і не тривожилися через свій діагноз.
And he did not get afraid and all that disturbed by his diagnosis.
Вони не боялись.
Це дуже сильно.
Now, this is huge. And the bottom line was, well, if I'm going to die, I'm going to go on and die obeying what he said, and he'll take it.
І сутність в наступному. Якщо я помру, то я помиратиму, будучи слухняний тому, що Господь сказав мені зробити. І Він подбає про мене.
Так.
He just went on.
І він просто продовжував служити.
Now, that doesn't mean that he didn't have a fight on his hands, but he just acted like the covenant was true and acted like what God said was what he wanted him to do.
Це не означає, що йому не потрібно було боротися, але він діяв на підставі того, що завіт істинний, і він робив те, що йому сказав Господь. Він продовжував діяти так, і за якийсь час рак почав зменшуватися.
And he just went on, and after a while, that cancer just got less and less and less and was gone.
Пухлина почала зменшуватися і зникла.
Він чинив за словом, яке сказав йому Господь.
He's walking on the word that the Lord told him.
Те останнє, що Бог сказав йому робити.
The last thing God said,
Well, that's Paul.
Так само, як і Павло.
Paul is shipwrecked.
Корабель, на якому плив Павло, розбився.
The last thing he has been told was, you must stand before Caesar.
Останнє, що йому було сказано, ти маєш постати
Так, ти маєш
You're going to die.
перед кесарем.
потрапити до Риму.
And in that journey, <laughs> he's in the ocean, and then he gets out and builds a fire, and a viper hits him.
І у цій подорожі віри він у морі хитається на хвилях, потім виходить з води, розпалює вогонь, і його кусає змія.
And he had to shake off.
Я намагаюсь сказати, що у нього були проблеми, які йому довелося
And he stood on that.
That plan,
скинути з себе, але він
Грегу,
Greg, was
стояв на цьому.
той план був більший за проблему.
bigger than
That's
І потрібно було
and he
Добре сказано.
нагадати йому про це. Ісус сказав йому про це.
Jesus told him about it. An angel told him about it.
Ангел сказав йому про це.
And then the angel had to come back and remind him, no, you're not going to end it.
І потім ангелу довелося повернутися і нагадати йому. Ні, ти не загинеш.
We had no hope of surviving they were in.
Павло писав, у нас не було надії вижити у тій бурі, в яку вони потрапили.
No, no, you're going to Rome.
Але ангел сказав, ні-ні, ти прямуєш до Риму. Не занепадайте серцем.
And he said, sure enough.
А їх тоді нудило, розумієте?
Now they were throwing <laughs>
Так.
Підбадьортесь, все буде так, як сказав мені Господь.
Так.
І якщо ви прислухаєтесь до мене і робитимете те, що сказав мені Господь, то всі ми врятуємось.
I know exactly where you're going.
Я добре знаю, про що ви говорите.
I flew through a hurricane one time in the Air Force, and I thought, whose idea was this?
Якось я летів через бурю, коли служив у військово-повітряних силах, і я подумав, чия це була ідея.
<laughs> And then you reach that peaceful place in the eye.
І потім ви досягаєте того мирного місця у епіцентрі урагану.
Ви мали летіти на С-130.
It was in a C-130.
Це було на С-130.
Так.
And we get in the eye of that, and it was so peaceful.
Ми потрапили до епіцентру тієї бурі, там було так мирно і спокійно, що я подумав, тут так добре, я хотів би
Oh, this is nice. I wish we could just stay here. And I realized, no, we got to
Нам потрібно пролетіти його і опинитися з іншого боку.
залишитись тут. Потім я зрозумів, ні, нам потрібно летіти далі.
But following the instructions of the covenant, that's what he says here in Exodus 15.
Нам потрібно опинитись з іншого боку цієї бурі. Але коли ви виконуєте вказівки завіту, і це те, що він каже тут у 15 розділі Виходу.
Think about Naaman the Syrian. Elisha tells him, go dip in that Jordan 7 times.
Подумайте про Неємана Сирійця.
Так.
Yes, sir.
Єлисей каже йому, піди і занурся в Йордані 7 разів.
Now, I don't want to dip there. There's some nice rivers.
Я не хочу там занурюватись, у Сирії є кращі ріки.
It's just interesting thing about that,
Є щось цікаве у цій історії з Неєманом та Єлисеєм.
and this is Elisha.
Єврейські дослідники навчають, що згідно традиції, саме він смертельно поранив Ахава,
Hebrew scholars teach this, that the tradition is he is the guy that mortally wounded Ahab, who was the enemy of Elijah, Elisha's founder.
який був ворогом Іллі, попередника Єлисея. І ось Неєман приходить до пророка, той, хто скинув Ахава та Єзавель, які псували життя його наставнику та всім іншим.
And so he ends up coming to the prophet that has overthrown Ahab and Jezebel, his mentor, gives him instructions, and he goes and does it.
Єлисей дає йому настанову, і Неєман йде і робить це, і завдяки тому, що він виконав цю настанову, він був зцілений.
And because he followed the instructions, he was whole.
І у цьому ключ.
And that's just the key.
Останнє, що Бог сказав вам робити.
The last thing he said to you to do, I don't know what to do.
Я не знаю, що робити. Пасторе Грег, я не чую голос Божий.
Pastor Greg, I can't hear God's voice.
А що було останнім, що він сказав вам
What's the last thing he told you to do?
Так, поверніться до крайнього, що він сказав.
зробити? І зробіть це.
And do that. And so this is all, look at this.
От і все, погляньте сюди.
This is a healing covenant that the Gentiles, we weren't part of, yet even there in his mercy, his hand, God healing Gentiles
Це завіт зцілення, частиною якого ми, язичники, не були. Але тоді, за своєю милістю, своїм хеседом Бог зціляв язичників з причини їхніх стосунків з людьми у завіті.
because of their relationship to people in covenant.
І багато людей ходять на зібрання зцілення саме з цієї причини.
And a lot of people go to healing meetings for that very reason.
Вони нічого не знають про Ісуса чи взагалі що-небудь.
They don't know the first thing about Jesus or about anything.
У служінні Ісуса були люди, вони нічого про нього не знали, але чули.
There's people in Jesus' ministry, they didn't know anything about him, but they'd heard, if I can just get there, I can be made whole.
Якщо я потраплю туди, я зможу стати цілісним. Деякі звертались до завіту.
Now, certain ones would call upon covenant, Son of David, blind Bartimaeus, Syrophoenician woman.
Сину Давидів, це сказали сліпий Вартимей, жінка Сирофінікіянка.
They had an understanding, but others had just heard about it and got there and had an encounter with him.
У них було розуміння, але інші лише почули про це, прийшли і зустрілися з ним. Отже, починався цей перехід із першого завіту до другого.
So there's a transition that begins to happen between the first and the second covenant.
Ми говорили про це раніше цього тижня. Вони хотіли зробити Ісуса царем, царем Месією прямо тоді.
Like we talked about this earlier in the week, they wanted to make Jesus the king, the Messiah king, right then, and he resisted that.
Але він противився цьому. Прийшли мудреці і сказали, де новонароджений цар юдейський?
The wise men come, and they said, where is he that is born King of the Jews?
І вони поклонились йому як царю.
And they worshiped him as a king.
Дуже цікава мить. Іоанн та Ісус
Very interesting thing.
– це перехідна мить.
John and Jesus are a transition moment.
Апостол Іоанн та Ісус – це мить переходу з першого завіту до другого.
Apostle John and Jesus and stuff, a transition moment from the first covenant to the second covenant.
У моїй Біблії є...
In my Bible, I told you I tried to convert to Judaism at one time, but right here at Malachi in my Bible, I have a big arrow.
Я вам розповідав, що колись я намагався перейти в іудаїзм, але прямо тут, у книзі Малахії, у моїй Біблії, є велика стрілка.
Мені це подобається.
Oh, I love it.
Поверни, щоб всі побачили.
I have a great big arrow right there pointing.
У мене тут велика стрілка, яка означає
Продовжуй йти.
Keep going to this side.
«Йдемо далі». В цей бік.
This is the side that all the realities of everything I've studied will be in my life.
Це той бік, де все, що я досліджував, буде реальністю у моєму житті.
This is all just a picture of it.
Це лише прообраз, а це виконання
This is the fulfillment
Це щось справжнє.
його у моєму житті.
in my life. So I drew that with a big arrow there.
Тому я намалював цю велику стрілку олівцем і залишив її тут.
And every Bible, no matter what version I buy, I do that same thing.
І у кожній Біблії, який би переклад я не купував, я роблю те саме.
I do that arrow there to remind me that there's a change that's happened.
Я малюю собі цю стрілку, щоб нагадувати собі про те, що щось змінилось. В Ізраїлі вважається, що Месія принесе людям зцілення і чудеса.
Commonly recognized sign of the Messiah in Israel is that he will bring healing and miracles to them.
Хвала Богу.
That was a sign that they always looked for.
Це знамення, якого вони завжди шукали.
The prophets caught a glimpse of this, but not fully, not really.
Пророки мимохідь бачили це, але не повною мірою.
It was still a mystery to them, our age.
Не повністю. Наша ера все ще залишалась для них таємницею. Отже, широко розповсюджена думка, що Месія прийде і встановить своє царство.
So the common belief is that the Messiah will come and he'll set up his kingdom. That's in front of us.
Це ще попереду.
That will happen.
Це ще станеться.
It's not happening yet.
Цього поки що не відбувається, але коли Ісус повернеться, саме так і станеться.
When he returns, that's what's going to happen. So,
Отже, коли новий священник займає свою посаду, мають статись три речі.
three things have to happen when a new priest comes into office. They are immersed in water, they are anointed after they are baptized, and then words are spoken over them.
Його занурюють у воду і хрестять, його намащують після хрещення, а потім над ним промовляють слова.
Тепер подумайте про Ісуса, коли Він прийшов до Іоанна. Що з ним сталося? Він прийшов, він занурився у воду, він вийшов з води, і на нього зійшов Дух Святий, він був помазаний.
He walks in, he's immersed in the water. He comes out, the Holy Spirit descends upon him. He's anointed. And then the Father speaks, this is my beloved Son in whom I well pleased.
І потім Отець сказав: «Це син мій улюблений, в котрому моє благовоління».
He has words spoken of him.
Він має слова, сказані про нього.
Brother Copeland, I firmly believe that there was a change in the priesthood of Israel that day.
Брате Коупленд, я твердо вірю, що того дня сталися зміни у священстві Ізраїля. І люди, які були священниками в Єрусалимі, більше такими не є.
That the people who were the priests in Jerusalem, not anymore. It's just like David, son of David.
Це як з Давидом, сину Давидів. Він був помазаний на царство прямо тоді.
He's anointed to be king right there. Anointed to be priest. He's walking in his priestly office before he's ever in office, just like David was.
Помазаний у священники. Він ходив у своєму священницькому служінні ще до того, як обійняв свою посаду, так само, як це було з Давидом.
So when they called out son of David, they're absolutely right.
Тому, коли вони називали Ісуса сином Давидовим, вони були абсолютно праві, вони говорили про те, що відбувалося.
They're talking about something that happened. So around age 30 is when this thing happens, and he's baptized, and he begins to preach a message.
Отже, приблизно у 30 років Ісус хрестився і почав проповідувати послання «Наблизилось Царство Небесне».
The kingdom of heaven is at hand.
Іоанн потрапляє до в'язниці і надсилає повідомлення.
John will end up in prison, and John will send word in Matthew chapter 11.
В 11 розділі від Матвія він запитує, чи ти той, чи очікувати нам іншого?
He says, are you the one, or should we look for another? And what did he tell him?
І що Ісус йому відповів?
Go tell John, the blind see.
Підіть і скажіть Іоанну, сліпі бачать,
Люди зціляються.
глухі чують.
Люди зціляються.
Хвала Богу, криві ходять.
The lame walk. He points them to the healing anointing of the Messiah and walking in that anointing.
Він вказує їм на зцілююче помазання Месії і на те, що він ходить у цьому помазанні.
And now he's done that with us.
І тепер він робить те саме з нами.
He did that to his disciples, and he will do that with us.
Він зробив це зі своїми учнями, і він робить те саме з нами.
He gives us that same anointing.
Він дає нам те саме помазання.
When he sends out the 12, interesting thing here.
Коли Ісус посилав 12, подивіться, як цікаво, Він посилає 12 учнів, і Він каже, на дорогу до язичників не ходіть.
He sends out the 12. He said, don't go the way of the Gentiles.
Цікаво, чи не так?
He said, but rather go to the lost sheep of Israel when he sent them out.
Ісус сказав, а йдіть в першу чергу до загублених овець дому Ізраїлевого, коли Він посилав їх.
And he said, preach the kingdom of heaven is at hand.
І Він сказав, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне.
Listen what he says. Heal the sick, cleanse the lepers. This is Matthew chapter 10, verse 1 through 8.
Послухайте, що Він сказав, хворих зціляйте, прокажених очищайте.
Heal the sick, cleanse the lepers, cast out devils.
Це 10 розділ від Матвія з 5 по 8 вірші.
But he said, don't go by the way of the Gentiles.
Хворих зціляйте, прокажених очищайте, демонів виганяйте, але на дорогу до язичників не ходіть.
So what's he doing? He's operating in that first covenant still.
Отже, що він робив?
There'll come a time, though, when he will ascend, and the angels will say, why are you standing looking here in the sky?
Він ще діяв у тому першому завіті, однак настане час, коли Ісус піднесеться, і ангел скаже, чому ви стоїте і дивитесь на небо?
The same Jesus will come. When he will say, go to Jerusalem, Judea, Samaria, the uttermost parts of the earth.
Він повернеться так само. І тоді Ісус сказав, ідіть до Єрусалиму, Юдеї, Самарії і у найвіддаленіші куточки землі.
So our assignment is to take the healing anointing that has been given to him all the way back in Exodus 15 and take it to the nations.
Тому нам доручено взяти це зцілююче помазання, дане ним ще у 15 розділі книги «Вихід», і нести його народам.
Гаразд. Подивіться, що він сказав в останньому розділі Євангелія від Марка,
14th verse.
14 вірш.
Afterward, he appeared unto the 11 as they sat at meat and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not him which had seen him after he was risen.
Нарешті з'явився він 11, коли вони вечеряли, і які бачили його воскреслим. І сказав їм: «Йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію
And he said, go ye into all the world and preach the gospel to every
всьому творінню».
Всьому творінню.
Всьому творінню.
creature. What is that gospel?
Що це за Євангелія?
Praise
Послання до Галатів 3:8. У Авраамі благословляться всі народи. Хто увірує і охриститься, буде спасений. Хто ж не увірує, засуджений буде. І такі ознаки будуть супроводити тих, що повірили.
Ось воно.
Іменем моїм будуть виганяти демонів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не зашкодить їм.
Ось воно.
Кластимуть руки на хворих, і ті будуть зцілені. Він активував всю церкву, щоб принести зцілення. Грегу, зцілення – це те, що приваблює людей.
Так.
Зцілення приваблює людей.
Ми творимо діла Месії, бо ми є тілом Месії.
Так.
І тому на нас зійшло це помазання. Це ознака, це знамення завіту. Зцілення, вигнання демонів – це ознаки завіту.
Хвала Богу.
Хочете знати, чи ви в завіті? Кладіть руки на хворих. А зараз він не каже: не робіть цього з язичниками, бо той час минув. Тепер ми – частина цього.
Так.
Ми були прищеплені до цього завіту. Ера церкви, наша ера – це духовне насіння, вибране в ньому від створення світу. Так сказано в посланні до Ефесян, ми ходимо у цьому щодня.
Слава Богу. Дякую тобі, Ісусе.
Щодня. Зцілення – це хліб дітей. Я його дитина.
Зцілення, процвітання і викуплення. Давайте скажемо це в правильному порядку. Викуплення, коли ви народилися згори. Щоб зцілитися, вам не потрібно народжуватися згори. Я скажу це знову. Вам не потрібно бути народженими згори, щоб зцілитися. Бо Ісус – це дар для цього світу. Він цілитель, а ми його представники. І нам слід класти руки на всіх хворих. Ну ж бо, Ісус зцілить тебе, сестро, Ісус зцілить тебе, брате, ну ж бо, підходьте. Ну, а якщо Він це не зробить, тоді можете просто залишатися вдома.
Ви не цілком впевнені.
Так, ви не цілком впевнені. А я цілком впевнений, що наш час вичерпано.
Амінь.
Продовжуй, Джеремі. Давай, синку.
Амінь.
Алілуя!
Дякую, дідусю. Послухайте, ви отримали те саме помазання. Те саме помазання, щоб благословляти і зціляти людей, те саме помазання, яке було на Ісусі. Прямо зараз беріться за своє доручення, приймайте це зцілююче помазання і діліться Божими обітницями завіту з іншими людьми навколо вас. І вони будуть благословені завдяки перемозі Ісуса, яка є в вас. Нехай вони побачать викуплення, нехай вони побачать зцілення і процвітання, які дав Ісус, щоб вони могли вільно отримати все, що для них досяжне, прямо зараз.
Я знаю, що багато з тих, хто дивиться сьогодні цю передачу, народжені згори, наповнені Святим Духом Божим, і все, що ви чуєте, захоплює вас, і ви вигукуєте «Амінь».
Amen. But there may be
Але, можливо, сьогодні нас дивляться ті, хто ніколи не робили Ісуса Господом свого життя. І якщо це ви, я хочу, щоб ви знали, сьогодні день вашого спасіння.
you, I want you you can know.
Ви можете пізнати Ісуса. Ви можете не просто знати про Нього, ви можете пізнати Його. Ви можете знаходитись на місці миру, на місці захисту, схованими від всього, що відбувається навколо вас, і ви можете дізнатись план Божий і Його мету для вашого життя.
Just purposes for your life, but
Але вам слід зробити Ісуса своїм Господом. Вам слід припинити бути собі Богом. Вам слід припинити бути для себе Господом.
Lord. And that's, I mean, look around the mess around you.
І це має бути легко. Погляньте навколо, що відбувається. Бачите весь цей хаос навколо себе?
You've been your own God.
Це тому, що ви були самі собі Богом. Але коли ви зробите Бога своїм Богом і зробите Ісуса своїм Господом, Він одразу почне працювати у вашому житті.
Right away.
Він починає ремонтувати зламане і лікує рани всередині і назовні.
Outside.
Він такий добрий. Тому помоліться разом зі мною цією молитвою. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I come to you in Jesus. I believe in that Jesus
Я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
died for me, rose again. I confess
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Jesus is my Lord.
Я каюсь у всіх своїх гріхах.
I repent of all my I receive cleansing.
Я приймаю Твоє очищення.
I am
Я нове творіння
in Christ.
у Христі Ісусі.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
Take my life and do something in Jesus' name.
Візьми моє життя, Господь Ісус, і зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, I know it's
Я знаю, що це проста молитва, але в ній є сила.
believed it,
Коли ви повірили в це і сказали це, Ісус став Господом вашого життя.
and He has saved you.
І Він спас вас від пекла у вічності. Він спасає вас від пекла на землі, і у вас можуть бути дні неба прямо тут і зараз на цій землі.
And we want you
І ми хочемо, щоб ви дізнались про те, хто ви зараз, і що представляє собою це нове життя в Ісусі, коли Він всередині вас і хто ви у ньому.
who you are
І щоб допомогти вам більше зрозуміти, хто ви в Ісусі, місія Кеннета Коупленда хотіла б надіслати вам свої безкоштовні матеріали, як я вже сказав, щоб допомогти вам більше дізнатись про своє нове життя.
want to send to you. Life is all about.
Це книга і невеликий буклет, які допоможуть вам навчитися читати і досліджувати Біблію.
Read and how to
Дізнайтесь, що Слово Боже говорить про ваше життя, і щоразу, коли ви відкриваєте сторінки Писання, це слова самого Бога звернені до вас.
pages of Scripture talking to you.
Тому, якщо ви хочете отримати цю безкоштовну книгу і буклет, повідомте нам.
І якщо ви сьогодні народились згори, ми хочемо почути про це. Ми хочемо радіти разом з вами. Напишіть нам і засвідчіть про те хороше, що наш добрий Бог зробив у вашому житті. Велике спасибі за те, що дивилися нас. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.